Всім привіт! Я, як завжди, з цікавим для ілюстратора. Це Владислав, до речі. І я з подивом дізнався, що дехто навіть із досвідчених дизайнерів не знає, що можна зробити ось так, чи ось так дуже і дуже швидко. Давайте навчу. Дивіться, і тримайте мишку на вподобайці, раптом дуже захочеться натиснути. Отже, ви знаєте, що ми можемо переміщати об'єкти інструментом Selection Tool. І навіть, можливо, знаєте, що коли під час переміщення затиснути Alt, то можна утворити дублікат. Але якщо здублювати елемент, а потім натиснути Ctrl-D, то утвориться ще одна копія цього об'єкта через той самий проміжок. І так можна зробити в будь-якому напрямку будь-яку кількість разів. І ось ще одна річ. Якщо потрібно розставити об'єкти через конкретний проміжок, робимо подвійний клік по інструменту Selection Tool. І тепер можемо обрати, наскільки змістити по горизонталі, по вертикалі чи під кутом. До речі, змістити можна як сам об'єкт, так і його копію, в той час як панель Transform дає можливість перемістити, змінити розмір, повернути чи скосити лише сам об'єкт. Але от з копіями погратися можна двома способами. Перший. В меню Object Transform знаходяться команди Move – переміщення, Rotate – обертання, Reflect – віддзеркалення, Scale – масштабування та Shear – скошення. І от ці команди дозволяють робити відповідні дії з об'єктами чи їх копіями, але лише щодо їх центрів. Та інколи нам потрібно зробити ці дії відносно іншої точки, не центральної. Тоді нам потрібні інструменти. Ось тут ми знаходимо інструменти Rotate та Reflect. А ось тут Scale та Shear. Як вони працюють? Наприклад, Rotate. Виділяємо об'єкт, обираємо інструмент, затискаємо Alt і клікаємо в ту точку, відносно якої робимо поворот. До речі, точка може бути й за межами об'єкту. Вписуємо кут, натискаємо Copy, а далі комбінацією клавіш Ctrl-D повторюємо нашу трансформацію. Так само працюють і інші перелічені мною інструменти. Виділяємо, клікаємо, вписуємо параметр, копіюємо, трансформуємо знову. І я не просто так вжив це словосполучення, бо англійською воно звучить Transform Again. А це ж якраз команда з меню Object Transform. Окей, а що як нам до обраного об'єкта потрібно застосувати кілька параметрів? Для цього у нас є команда Transform Each – трансформувати кожен.
В ньому ми можемо для одного об'єкта застосувати масштабування та поворот, визначити, відносно якого краю об'єкта все це буде відбуватися, чи будуть разом із об'єктом масштабуватися товщини ліній та скруглення кутів, а ще чи будуть копії віддзеркалюватися одна відносно одної. І після натиснення кнопки Copy ми зможемо натиснути Ctrl-D і застосувати кілька змін одночасно. Якщо ж у нас є кілька об'єктів, дуже важливо, згруповані наші об'єкти чи ні, бо якщо згруповані, то всі вказані зміни будуть застосовані до групи як до єдиного об'єкта, але якщо не згруповані, то зміни будуть застосовані до кожного об'єкта окремо. І найцікавіше, як на мене, в цьому віконці галочка Random. Якщо, наприклад, ми зробимо дублікати ліній через однаковий кут повороту, то у нас вийдуть ось такі промінці. Щоб зробити їх різної довжини, ми вказуємо нижню межу масштабування і натискаємо галочку Random. Кожна з цих ліній змінить розмір випадковим чином у проміжку від вказаного значення до 100%. А ще можна зробити стилізований дим чи відблиск на воді, чи хмарки. Для цього робимо кілька прямокутників. Довгий, короткий, довгий, короткий, довгий. Випадковим чином змінюємо їх ширину та переміщення, об'єднуємо і заокруглюємо кути. От, власне, і все на сьогодні. До зустрічі!